Всім привіт! Сьогодні ми в магазині побачили якусь новинку йогуртів. Це йогурти зі смаком алкогольних коктейлів. Ти п'єш алкоголь?
Ні.
<laughs> Звичайно, тут немає алкоголю, але кажуть, що дуже смачні, тому ми вирішили спробувати. Так, перше у нас манго маракуя з ароматом білого рому,
Где собачка?
шампанським, да, ваніль з бурбоном і мигдаль з лікером. З якого будемо починати? Цей манго маракуя і білий ром.
А.
Ммм, пахне класно.
М, Я.
Хто перший? Давай. Ого, він такий густий. Цей десерт реально дуже густий. Ой. Дуже густий. Клас, консистенція такого прям як насиченого густого крему. Дуже смачно. Ммм, Мірош, стоп. <laughs> Давай наступний. Що, так сподобався?
М,
Так, зайка. Так, наступний, який беремо. Це мені десять із десяти поки що. А тобі?
Теж. Полуниця.
Полуниця і шампанське. Давай, відкриєш?
А вдруг я хочу спробувати шампанське.
<laughs> Ні, тобі шампанське ще не можна. Так. Ось такий він рожевенький.
Да вы не верили, не верили.
Да, воно не вилиться, бачиш, вони всі такі дуже, ну, не желе, але як такий мус.
А, так желе?
Ну, цей мені більш схожий на класичний йогурт.
Угу.
Такий просто як йогурт з полуницею.
Да.
Такий дуже-дуже ніжний. Супер. Блін, я теж дев'ять із десяти. Ой, десять із десяти ставлю.
Дев'ять?
Я десять. дев'ять чи десять? <laughs>
Дев'ять.
Так, наступний бурбон або лікер.
Лікор.
Оп-оп-оп. М-м, одразу цей запах миндалю, такого марципану.
А.
Погнали?
Да. Ще одна збір.
Тут є краплинки. <laughs> Не сподобався?
О.
Дуже відчувається миндаль, маленькі, м- маленькі шматочки горіхів. Мені, мені подобається. Не, не надо, я даю.
Воно спробуй.
Забирай свою ложку.
Де ложка? А ось.
Але мені теж норм. Так, наступне у нас ваніль з ароматом бурбону.
А я готов.
М-м. Це дуже буде цікаво. Ой, ну, запах ванілі, понюхай.
Ага.
Да, просто така ванілька, така повітряна.
Мне булкой пах. Мне булкой пахнет.
Да, ванільною булочкою. І такі навіть бульбашки є. Ой, він набагато м'якіший, ніж ті інші.
Так вкусный.
М, клас, дуже ніжний такий. Ванильний. От хочеться прям його з'їсти, як десертик до кави.
А что будет мешать все?
Коротше, наш фаворит — це точно манго маракуя з ароматом білого рому. Я навіть не очікувала, але це сочетання нам найбільше так сподобалось.
Да.
Потім друге місце пол...
Выкидывай все.
<laughs> Ні, друге місце полуниця, третє ваніль і четверте миндаль і лікер. Все, ми їсти.